Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! Другий шанс. Ось що хочу говорити. Ось про що піде мова. Читаю текст насамперед Євангелія від Іоанна, двадцять перший розділ, читаю з п'ятнадцятого тексту. Коли ж вони поїли, Ісус говорить Симону Петру: Симоне Іонин, чи любиш ти мене більше цих? Він говорить йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Він говорить йому: Годуй ягнят моїх. Говорить йому знову вдруге: Симоне Іонин, ти любиш мене? Він говорить йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Він говорить йому: Паси овець моїх. Говорить йому втретє: Симоне Іонин, ти любиш мене? Засмутився Петро, тому що втретє він сказав йому: Ти любиш мене? І сказав він йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Говорить йому Ісус: Годуй овець моїх. Другий шанс. На початку свого земного служіння Ісус Христос вибрав учнів, дванадцять учнів. І один із них був Петро. У всіх чотирьох переліках, коли мова йде про апостолів, учнів, яких вибрав Ісус, це і євангелист Матфій записав десятий розділ в перших віршиках, це євангелист Лука записав шостий розділ з чотирнадцятого тексту, і в книгі Дії апостолів в першому розділі тринадцятому тексті, це записав Марк в третьому розділі шістнадцятого тексту. У всіх цих чотирьох текстах, у всіх цих чотирьох переліках Петро стоїть завжди першим, Пилип п'ятим, Яків Алфеїв дев'ятим, а Іуда Іскаріотський останнім, окрім переліку, який є в книзі Дії святих апостолів. І це неспроста. Дехто з вчених говорить, що апостолі або ж учні були поділені на групи, і тут є представники, як лідери цих груп. Але я не про це. В всіх цих переліках Петро стоїть першим. Більше того, Із трьох учнів, які Ісус взяв на гору, де і преобразився, був Петро також. Учень Петро. Це Петро – це той учень, якому Ісус сказав слова: «І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небі, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небі». Але прийшов момент, коли цей учень Петро відрікається від Ісуса і говорить, що не знає цього чоловіка. Робить величезну помилку в своєму житті. Відрікається від Ісуса. Давайте ми прочитаємо цей текст. Це буде Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, тридцять четвертий текст. Але він сказав: говорю тобі, Петре, перш ніж проспіває півень сьогодні, ти тричі відречешся, що знаєш мене. І це сталося, коли ми нижче читаємо. Петро тричі відрікся, сказав, що не знає. По-різному він говорив. Звичайно, Ісус, він знав наперед і це сказав. Другий шанс. Перший текст, який я говорив, Євангелія від Івана, який я прочитував, двадцять перший розділ з п'ятнадцятого тексту, мова йде про другий шанс, який дав Ісус Петру. Не дивлячись на те, що він відрікся, він дає йому шанс. Меседж, слово, яке я хочу сказати, думка. Бог дає другий шанс. Там, де люди дуже часто ставлять крапку, а дьявол тим більше. Бог ставить три крапки. Це значить, що буде продовження. Якщо ти думаєш, що тобі вже немає виходу, немає ніякого шансу, дьявол тобі посилає саме різні погані думки, ти, ти страшний грішник, немає виходу вже тобі, немає прощення. Це неправда. Бог дає другий шанс.
Ми бачимо це з тексту, де Ісус спілкується з Петром. Не дивлячись на цю велику помилку, яку зробив Петро, близький учень Ісуса, Ісус простягає йому руку. Там, де люди могли поставити точ-, точку, крапку, все, такий поганий поступок зробив. Але Бог ставить три крапки. Буде продовження. І буде хороше продовження. Бог дає другий шанс. Коли ми читаємо Біблію, ми можемо бачити багато прикладів, коли Бог так робив. Давайте згадаємо такого персонажа, як Самсон. Особлива людина була, мав силу згори від духа і користувався цією силою, але робив помилок багато, зробив помилок багато в житті. Відкрив секрет, в чому полягала його сила, і ми знаємо, що сталося після, як він попав в полон, з нього насміхалися. Але перед тим, як він помстився за те, він покликав до Господа біля тих колон. Він покликав до Господа, і Бог дав йому другий шанс. Бог дав йому знову силу, яку він втратив. Так, звичайно, вже як він використав її, це вже інше питання. Але ми бачимо, що Бог дає силу, Бог дає другий шанс. І я саме про це. Що для цього слід зробити? Що цьому повинно передувати, щоб отримати, скористатись цим шансом? Давайте ми повернемося на мить до історії, коли опис, де описана, а, описав Іван, євангелист, як Ісус спілкується з Петром. До цієї історії, до цього, до цієї помилки, яку зробив Петро, зазначено, євангелист Лука говорить наступне. І сказав Господь: Симоне, Симоне, ось сатана умовив просіяти вас, як пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зникла віра твоя, і ти колись, навернувшись, утверди твоїх братів.
Він же сказав йому, тобто Петро: Господи, я готовий з тобою йти у в'язницю і на смерть. Але це були лише слова. Насправді він не зміг так на ділі поступити, він відрікся. Але Ісус заздалегідь побачив замисел лукавого, і він говорить: Петро, я молився за тебе, щоби не оскуділа віра твоя. Що я хочу насамперед сказати? Ви знаєте, дуже часто, коли ми можемо побачити вже факт, хто-то згрішив, зробив який-то поганий вчинок, публічний, і так легко можуть виникнути якісь слова осудження. Критика страшна, саме різна, да? В адрес цієї людини. Не розуміння, а критика. Хтось, можливо, хрест ставить вже все. Добігався, дослужився, домолився. Але що робить Ісус? Коли Він дізнався це, Він молився за Петра. Це урок для нас. Коли ми бачимо людей, які спітнулись і зробили помилку, згрішили, помолімося за них. Помолімося, щоби не оскуділа віра їхня, не зменшилась. І віра, яка пізніше буде штовхати до, до певних дій, щоби мати близькі стосунки, повернутися в дім батька. Це важно молитися, тому що вдруг, знаєте, це закон сіння жнив. Ми не застраховані, ми всі помиляємося і багато Писання каже. Тому як важливо нам молитися. Молитися, я ж молився за тебе, щоби не оскуділа віра твоя, сказав Ісус. І Петра знайшлася та віра, і він все-таки прийшов до Господа. Тому перше, що я, ми бачимо, це віра. Важливо при всіх обставинах складних, помилках, да, падіннях не втратити віру. Віру, яка пізніше буде штовхати до дій в сторону Бога. Віру. Ісус в земному житті, коли Він служив, ходив по землі, не раз говорив людям різним: віра твоя спасла тебе. Тобто ця віра штовхала тебе до дій, привела до цих дій, які ти зробив, і коли я відповідаю тобі. Віра.
Поки віриш, рухаєшся. Справді, віра, вона грає не лише на початку увірування, слідування за Господом, а впродовж всього нашого земного життя. Віра. Ця віра тримає нас. Тобто Бог через віру. Ми, не дивлячись на що, йдемо і просимо прощення. Йдемо до Господа. Наступне, що дуже важливо, коли ми читаємо текст, євангелист Іван описує, Ісус спілкується, говорить Петру тричі: Симоне Іонин, чи ти любиш, чи любиш ти мене більше цих? Ісус, перш чим говорити, закликати до служіння, йде до відносин з Петром. Чи ти любиш мене більше цих? Відносини. Коли ми попали, можливо, в біду, коли ти попав в біду, ти бачиш, що ти нагрішив. Ти вже, можливо, в рабстві гріха не можеш. Бог дає другий шанс. У Бога є шанс. Клич до Господа. Звертайся до Господа. Як є, як розумієш, Господи, допоможи в моїй біді мені особисто. Підтримай, дай мені сили вилізти з цього багна, з цієї ями. Відносини, перше всього відносини. А потрібно кликати до Господа, звертатись, щоб наблизитися. Коли ми читаємо Псалом сорок дев'ятий, п'ятнадцятий текст, тут написані наступні слова, давайте почуємо них. І приклич мене в день скорботи, я визволю тебе, і ти прославиш мене. Коли ми читаємо книга пророка Єремії, тридцять третій розділ, третій вірш. Поклич до мене, і я відповім тобі, покажу тобі велике й недосяжне, чого ти не знаєш. Тому кличмо до Господа в складних обставинах. Тоді, здається, коли нема надії, коли люди ставлять хрест, крапку, а диявол тим більше.
Є другий шанс від Господа, чи то в служінні, чи то в житті. Бог дає другий шанс. Але спочатку нам слід наблизитися, побудувати стосунки з Господом ближче, покликати до Господа. Звичайно, до цих дій спонукує віра, коли вона є. Наступне. Після того, коли Ісус задав ці питання, і Петро відповідає, потім знову Ісус відповідає Петру. І в трьох віршах, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, є певна різниця. Давайте ми побачимо. В п'ятнадцятому тексті Ісус каже: «Годуй ягнят моїх». Годуй. Тут стоїть грецьке слово «боско», що означає «годуй», корми ягнят, підкреслюємо, моїх. В шістнадцятому тексті стоїть інше грецьке слово, яке означає пасти, да? Окружать заботой, лелеять, беречь. А в сімнадцятому тексті знов стоїть грецьке слово «боско», яке означає кормити, годувати. І тут написано, Ісус каже, годуй овець моїх. Тобто роби справу, до якої покликав я тебе. Рухайся, продовжуй. Другий шанс. Здається, таку погану річ апостол або учень Ісуса Петро зробив. Відрікся. Це ж боляче було для вчителя. Але пізніше Ісус дає другий шанс для Петра. І Петро скористався ним. І в дев'ятнадцятому тексті Ісус каже: «Іди за мною». Свого часу він на початку сказав: «Іди за мною, ідіть за мною», говорив, коли вибирав. Але тут він також каже: «Іди за мною, продовжуй рухатися, як ти рухався». Отож, роблячи висновок, я би хотів би сказати наступне. У Бога є другий шанс. Бог дає другий шанс. Ти, можливо, думаєш, все, немає виходу. Я грішник. Кому мені прощення? Так, тобі є прощення від Бога. Є другий шанс. Поклич до Господа.
Поклич до Нього, звернися до Нього такий, як є, щиро. Ми читали текст із Псалмів, сорок дев'ятий псалом. Дуже хороші слова, втішні слова від Бога. І приклич мене в день скорботи, я визволю тебе, і ти прославиш мене. Бог рятує, Бог простягає руку. Коли Самсон покликав до Господа, повернулася сила, яка була раніше, яку дав Господь. Тому що в Бога є сила, у Бога є відповідь. Хай допоможе нам Бог пам'ятати ці втішні слова і користатися, скористатися другим шансом, який дає Господь. І Він не один раз, да, і не два виходить на зустріч, коли ми робимо в його сторону крок. Коли ми просто кличемо до нього, переступаємо себе, можливо, нам не хотілося би, да, але ми кличемо до нього, і Він не проходить мимо. Він спасає, Він прощає, і Він благословляє і доручає служіння. І говорить: іди за мною, продовжуй робити справу, до якої я тебе покликав. Хай всіх Бог благословить. Хочу наостанок подякувати всім вам за перегляди. Мені дуже приємно. Дуже дякую за коментарі, особливо за поширення. Ви допомагаєте робити працю, і ми разом можемо робити дуже важливу працю, ширити, ширити дуже важливі істини. Хай всіх Бог благословить. Якщо ви не підписані на моєму YouTube каналі, я буду дуже радий вас бачити. Буду дуже вдячний в тому, коли ви підпишетесь. І хай всіх Бог береже в цей непростий час. Будьте благословені. До нових зустрічей!